Доброго ранку всім. В ефірі «Ранок на п'ятому каналі». Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що прокидаєтеся в нашій компанії. Заможні, багаті, розумні та знамениті. Це все я зараз кажу про жінок. Саме з них склали рейтинг найзаможніших жінок планети. Зазначу, що пальму першості в цьому рейтингу тримає Ангела Меркель, канцлер Німеччини, перша в історії Німеччини жінка на цій посаді. У 2006 році вона відсунула з першого місця Кондолізу Райс і з тих пір отримує першість. Її зарплата складає 23 467 доларів в місяць. Друге місце за світовим впливом Forbes віддає Шейлі Бейр, голові Федеральної корпорації зі страхування внесків США. Дивно, але ступінь впливу зовсім не пов'язаний напряму із рівнем доходів. Найвищі доходи у зірок шоу-бізнесу, наприклад, Мадонна, заробляє 400 тисяч американських доларів на день. Проте їхній вплив незначний у порівнянні з главами держави. От лідери світових корпорацій часто виявляються як у списку найвпливовіших, так і в списку найбагатших. Бути багатими, знаменитими та, головне, щасливими бажаємо вам кожного дня. Ну а стосовно багатства і бізнес-ресурсів, про це вам розповість наша наступна рубрика.
Злаковий напій «Інка» – здорова альтернатива.